Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Калиновий Спас, калина! Калина, калина для нас це, це один з символів України. Скільки разів вона оспівана в піснях, в вишивках, в прислів'ях, приказках. Ну, ну це, це частина нашого єства, це частина нашої природи. Що таке калина? Ну, калину ми, якщо говорити про калину, ну, нині, то, то зазвичай калина використовується при простуді. Коли зимою там щось, щось там якась застуда, застудилися, о, то, то значить, о, калини попити, вітамін С. Вітамін С, і він знову ж таки, но щоб він працював дуже добре, так гідно, як, як він може працювати, то то треба робити на меду. А якщо на цукрі робити, то відповідно і відразу кислотність змінюється, і калина замість того, щоб в сторону лужного середовища піднімати організм, то знову ж таки починає закислювати. Так само і лимон, до речі. Тож, якщо на меду вона зроблена, та калинонька, то воно супер, воно просто моментально температуру пух, і відновлення організму йде, і все супер. Калина. Тобто це сила зцілення, сила відродження, сила оздоровлення, так? Ну, сила життя. Калина. Калина – символ чистоти, символ невинності. Якщо подивитися просто, ото ми робили паркан, і там росла калина. Я кажу сусідові, так не хочеться її, то от може б то якось її обійти, бо треба було новий фундамент поставити. Він каже, та де, як її обійдеш? То, то, то не, не обійдеш, тому що то треба гідно фундамент залити, переробити такого, зробити новий файний. І каже, але ти не переживай, калина то ж таке, що воно все одно підійметься. От ми її зараз викорчуємо, а вона знову виросте, повір мені. І тут раз, два, і в тебе буде така сама калина, чи ще більше виросте, як, як захочеш. І воно справді так і є. Пройшло кілька літ, і та калина, яку ми викорчували, вона виросла знов і на тому місці, і кілька метрів поряд, і аж за метрів десять в одну сторону і метрів п'ять в другу сторону. Що то її треба вже тепер вичищати і звітам, і звітам, і звітам, бо, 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 бо там виноград, а там в мене кізіл, а там в мене там смородина, і в мене, нащо мені там калини всюди. То вже треба вичищати. І навіть з іншої сторони паркану біля дороги виросла. То неймовірно. Себто ми її викорчовували, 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 викорчовували.
А все рівно проросла, все рівно виросла. Ось, тож калина – це символ відродження нашого народу і символ сили виживання. Сили виживання, сили відродження. Коли нас нібито вже схилили так, як то в пісні співається, що там хилиться калина до води, та ніби вже от зломали, вже ніби все, вже от, от все, вже ніби нема нас, нема нашої країни, нема нашої держави, все. А ми раз і виринули. Раз і знов проросли, раз і підняли голову, раз і знову проявилися ті великі, великі люди, які, які, які вели наш народ, які, які світять через століття нам. І знову в нас народжується, знову в нас проявляється. І ми бачимо, як, як вроді темна така пора, темний час, війна, та? Але як у тому темному часі, як проявляються такі світлі люди і, і творять просто неймовірні речі. І в результаті наш народ не просто не впав, не схилився, так? А, а він навпаки вже, вже перестрибнув за ті роки війни, він перестрибнув вже кілька щаблів вверх. І біжимо, біжимо вверх по, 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 по тих щаблях розвитку нашого народу. Це неймовірно. Отож калина і калиновий спас – це, власне, ото сила, сила відродитися, сила, е, знову ж таки, от, от піднятися, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які от оцей. Ну, це не просто день, це, знову ж таки, седмиця, це цілий період тої Спасівки, Спасича. Тож, нині, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила калинового спасу, сила відродження, відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спас народу слав'янського проявися. Силами спасів роду слав'янського народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами.
Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!